Привіт, мене звати Персіваль, і я більше не буду знімати відео на цьому каналі. А знаєте чому? Бо русня не люди. В коментарях мені тут пишуть, що не все так однозначно і таке інше. А я вам покажу ось це. Росіяни обстріляли ракетами центр Києва, мого міста, де я народився і виріс. Бачите цей дитячий майданчик? Тут я гуляв кожен день з моєю двохрічною донькою. Ми могли бути тут під час обстрілу. Російська армія вбиває кожен день українців, мирних українців. Росіяни в своїй країні, наче раби, нічого не роблять. Від вас же нічого не залежить, так? Звісно, не залежить, бо ви раби і поводитесь як раби. Ніколи вам цього не пробачу. Для всіх інших оголошення. Я завів новий канал, і тепер всі відео будуть там. Саме зараз там вже вийшло нове відео про дівчат з лабораторії. Переходьте за посиланням і побачимось за кілька секунд. Слава Україні! Слава ЗСУ!